Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові. А тут ми змерзли і вирішили розтопити грубку, щоб погрітися.
Я таки вирішила спробувати зробити гранолу сама. Купила вівсянки плющеної, не знаю, я хотіла якусь іншу, але щось я іншої не знайшла і сподіваюся, що ця буде нормальна, бо її якось важко роздивитись, яка вона там всередині. Також взяла журавлину, купила цих глазурованих пластівців кукурудзяних, кунжуту, ну і в мене було там залишки родзинок, насіння соняшникового і ще цукати. Ну, я думаю, що все це я буду додавати. А, ще апельсин положила вже в холодильник, хочу додати цедру і також сік апельсина хочу додати, ну і, звичайно, мед. І ще подивлюся різні рецепти, що туди кладуть. Ну, я спробувала такий варіант. Хочу подивитися, додати все, що я купила, розділити на ту вагу, яка вийде, і зробити для себе висновок, чи варто витрачати час на те, щоб самому робити цю гранолу, чи простіше, отак от, як коли вона на знижці, її просто купувати і все, і не заморочуватись. А, ще забула показати, ще тут будуть горіхи, в мене це грецькі горіхи, я його замочила, щоб оці якісь там, не знаю, якісь там шкідливі речовини, щоб вони <laughs> вийшли. Потім промию, і тоді вони вже просушаться разом з гранолою. Ну, я не знаю, ще в мене є ось такі лісові горіхи, якщо в мене вистачить терпіння полущить, то, звичайно, було б круто, щоб їх додати.
Так от, терпіння мені вистачило, і я налущила ще і фундука. Вівсянку я промила, не знаю, потрібно мити чи не потрібно, але подумала, що потім все одно просушувати в духовці, то хай буде краще чиста. І додаю горіхи. Горіхи я, щоправда, забулася подрібнити, тому вже потім подрібнювала. Журавлину, кунжут, і ще знайшла насіння гарбуза, кукурудзяні пластівці. Потім витрусила цедру і подумала, що краще було б її перемішати з медом, щоб вона рівномірно розподілилась. І із апельсина вичавлюю сік. Вівсянки я брала 500 грам, меду 200 грам, а все остальне кидала на око і не важила. І мед я трішки підігріла в мікрохвильовці, щоб він став рідший. Також додавала насіння соняшнику і трішки кориці. І це я вже в процесі ламаю волоські горіхи, бо вони в мене забулася їх подрібнити, то так, де мені трапляються на око, там я їх розламувала.
А потім мені захотілося додати какао, у мене якраз було хороше 25 Coffee Roasters, і я натрусила його зверху, а потім подумала, що я хочу спробувати зробити частину з какао, а частину звичайну, щоб порівняти і далі вже дивитися, чи додавати какао, чи ні. Тож я тільки верхню частину додала какао, виклала її на окреме деко, а іншу частину вже без какао буду викладати окремо. Родзинки також я замочувала і додавала. По бажанню можна сюди додавати, що хочете. Можна додавати банани, можна яблуко там потерти, мабуть, на крупній терці. Ну, взагалі, хто що любить. Можна, мабуть, і фініки. А ще до меду потрібно було додати там хоча б столову чи 2 ложки олії, але я забулася. А ще я трішки підсолила потім. Ставлю в розігріту духовку на 180 градусів.
Так, просушила. Сушила я близько, мабуть, години і час від часу відкривала і помішувала. Я не знаю, видно чи ні, оце ось трішки світліша, вона без какао, а сюди я додавала какао. Вирішила спробувати, як добріше, і наступного разу вже тоді дивитися. Думаю, що такі якісь контейнери поскладаю. Таке воно вийшло. І спробую. Єдине, що я все клала на око, звісно. Ну, крім там меду і чого? Вівсянки. Буду дивитися, щось добавлятиму чи відніматиму. Прикольно. І так, пересипала, і оцієї умовно-шоколадної в мене вийшло 621 грам. Ну, звісно, по дорозі я там трішки з'їла, можливо, було 650. Так, пересипала другу частину без какао, і в мене вийшло ще 550 грамів. Тобто разом це 650 і 550, десь кіло 200, мабуть, так. Так, і сьогодні на сніданок ми куштуємо вже свою, ту, що я готувала гранолу, і це та, що типу шоколадна, із какао.
Заливала кефіром і додавала ягоди.
Так, привіт, такий в мене раночок. Не дуже добрий, бо ми планували зараз якраз на 10:30 ми були з Данилком записані до лікаря. Думала, що вже візьму довідку, то завтра піде в школу, але повітряна, затяжна зранку, коли закінчиться, невідомо, тому, звісно, нікуди ми не пішли.
Так, щодо кухні і моїх перестановок. Ну, по-перше, те, що я вже зробила, от мені казали, що тут ця ваза не потрібна, і я згодна. Знаєте, ця ваза із розряду, що, ну, вона є, її якби викинуть жалко, десь потрібно. Не жалко, а шкода. <laughs> Десь потрібно поставити, і я її ставила сюди. Вона мені теж, ну, тут не потрібна, я її зняла, і так, мені здається, краще. А також було багато коментарів щодо цієї шафи і холодильника, щоб їх поставити разом. Ну, чесно кажучи, вставити холодильник, ну, розвернути шафу і поставити там в один ряд з холодильником я не бачу сенсу, тому що, ну, якраз вся ця перестановка затівалася задля того, щоб холодильник був отут, на витягнуту руку від робочої поверхні. А ставити його знов туди і ходить, ну, на відстань, мабуть, в 3 рази далі, ну, я не бачу в цьому сенсу. Це по-перше. По-друге, я взагалі не бачу ці два об'єкта поруч. Я, ну, вставлю фотографію, як би це, мабуть, би виглядало. Ну, по-перше, шафа і холодильник, вони зовсім різні. Вони різного зросту, да? Різної висоти, там різні фасади, різні дверки, різні ручки, і те, що їх об'єднує, це, мабуть, тільки білий колір. Тому, ну, на мою думку, поруч вони б виглядали негармонійно. Ну, також казали, щоб цю тумбу сюди підвинуть під холодильник. Ну, чесно кажучи, дивіться, я цю тумбу не розглядаю як, знаєте, якусь окрему річ, яку можна поставити де завгодно. Я її розглядаю якби в ансамблі із поличкою, і з годинником. Якщо цю тумбу подвинуть в сторону, то, ну, поличка посередині вже не буде виглядати гармонійно. Якщо змістити цю поличку з годинником в цей кут, ну, мені здається, теж вона буде виглядати такою затиснутою там в цьому холодильнику. Все-таки, коли вона так, ну, практично по центру, ну, мені так більше подобається. Щодо місця, я не знаю, ну, можливо, на камері здається, що там мало місця, ну, повірте. <laughs> По-перше, ця перестановка була не для того, щоб додати тут місце, тому що нам вистачало місця навіть коли там стояв холодильник і стіл стояв сюди трішки правіше. Не знаю, можливо, кожен орієнтується на щось своє, можливо, в когось із людей є таке, ну, не скажу клаустрофобія, а от, ну, вони простір відчувають якось по-іншому, він на них давить. У нас з цим все нормально, Данилко там спокійно сідає, йому не тісно, я там сідаю, мені також не тісно. Ну, тобто, в кухні, розмір якої, здається, 3,20 на 4, я не знаю, 4,10 чи щось таке, ну, повірте, тут не тісно і боротися <laughs> за простор тут мені не потрібно.
Так, щодо того, ну от єдине, я ще подумала, що, можливо, можна було б цю шафу переставити в той кут, щоб вони стояли, ну, типу, в одній лінії із холодильником, а оцю всю обідню зону подвинуть вправо. Ну, отак от я розглядала. А щоб ставити, ну, або шафу сюди, казали, поставити, або навіть туди поставити тумбу і зробити там, типу, ну, столик для чаювання чи що. Ну, немає в мене такої потреби. В мене є потреба, щоб стояла на ній мікрохвильовка, хоча так, у нас є навіть поличка під мікрохвильовку, вона раніше на стіні висіла, але отак, як вона зараз тут стоїть з тостером, мені дуже зручно, що це поряд із столом, що двері відкриваються в цю сторону і на стіл зручно ставити. Ну, тобто, мене тут все влаштовує. Щодо цього стільця, він дійсно не несе в собі якоїсь, ну, функціональності, скажімо так. Цей стілець ми використовуємо лише коли до нас приходять гості. Ми тоді відсовуємо стілець від вікна, ставимо туди четвертий стілець, якщо потрібно, ще якісь табуретки дістаємо, і тоді ми так розміщаємось. Тобто, як брати на нас з Данилком, то нам взагалі і двох стільців тут вистачало б, ми навіть третім не користуємося, але оскільки є три місця і так виглядає гармонійно, то стоять вони тут. Я ще коли робила перестановку, думала, що можливо цей стілець поставити туди, але щось не знаю, він мені начебто тут краще. Бо тут стілець, там стілець. Ну, тобто, зрозумійте, можливо, для когось функціонал і практичність стоїть на першому місці. Ні, в мене не практичність, мені потрібно, щоб хоча б 50 на 50 було це і красиво, і практично. Якщо це буде тільки практично, але візуально мені не буде подобатись, то, скоріш за все, що я буду шукати якийсь компроміс, такий варіант, що хай буде трішки незручно, але щоб мені візуально подобалось. Тому що я візуал, я естет, і мені потрібно, ну, щоб мені подобалось те, що я бачу. І так, я розумію, що те, що ви бачите, можливо, комусь не подобається, і вони не вважають це красивим. Я з цим згодна, тому що всі ми різні, різні смаки, але, ну, вибачте, але я буду <laughs> робити так, як подобається мені. Щодо цієї шафи, дивіться, заперти її в той куток, ну, чому я її туди не поставила, все одно буде там стілець стоять, і двері будуть відкриватися сюди, і постійно буде, ну, постійно. Взагалі я цією шафою, чесно кажучи, користуюсь дуже рідко, можливо, раз в тиждень я її відкриваю, тому що там стоїть пилосос, дошка для прасування, праска, швабра, ну, тобто такі речі, якими я щодня не користуюся. А, так от, якби та шафа стояла там, то, ну, до неї був би не такий легкий доступ, як ось тут. Так, ну це, мабуть, щодо кухні я все розповіла.
Також щодо цієї тумби і коментарів, десь мені писали, що я спочатку питаю, що ви думаєте, а потім, типу, невдоволено чи якось так, чи різко відповідаю. Дивіться, якщо людина мені пише, що можливо було б поставити так-то чи так-то, або чи не думали ви те-то поміняти на, ну, замінити на те-то. Ну, тобто, ніколи я цій людині не нагрублю. Якщо мені людина пише, і це, да, цитую, викиньте цю тумбу і там якусь поставте етажерку. Ну, я, звісно, втрималася, але на такий коментар я можу відповісти в такому стилі. І я думаю, буде це нормально. Оскільки людина так звертається до мене на ти і в наказовому порядку, то я думаю, вона готова, щоб їй, ну, також пояснили, що звертатись можна якось вічливіше. Ну, по-перше, цю тумбу я робила своїми руками, по-друге, вона мені дуже подобається. По-третє, я впевнена, що ця тумба оригінальна, автентична і такої, точно такої тумби ні в кого більш немає, і замінити її на якісь етажерки там з Юску чи Ікеї, які є в кожному домі, ну, я не бачу в цьому сенсу, чесно кажучи, так само, як замінити оці автентичні меблі. Ще на Закарпатті зроблені ці стільчики, здається, якоїсь там 67-го року чи 70-го, і в цей стіл так само дуже старий. Мені подобається таке, і це відповідає стилю моєї столітньої хати. Я не хочу це осучаснювати.
А ще в мене тут висіли, <laughs> щойно висіли фартушки, да? Я їх використовую рідко, але коли мішаю тісто, то беру. І вони мені також тут не подобались, і я вирішила, чому б їх не сховати в шафу. І приклеїла туди цей крючечок і заховала. Хоча цей рушник мені також не подобається. Взагалі в мене якось я не можу знайти місце для рушника. Ну, єдине, це отут вішати, щоб помив руки і щоб витирати. Бо в мене хлопці зазвичай, ну, ми звикли, що в нас там рушник і руки витирають саме там, тому він там вісить. Хоча він мені там якось, ну, не дуже подобається, якщо чесно. Навіть не знаю. Думала зробити його тут, але на плиті не хочеться рушника насправді, тому що там, ну, іноді жир бризкає. Ну, загалом це таке не саме таке зручне місце. Якось думала навіть з цього боку, але з цього боку, ну, по-перше, якось наче далеко від мийки сюди аж його вішать. А по-друге, це тінь так падає. Боже, я вже злякалась, думала, в нас там щось <laughs> з шафкою сталося, що її здуло. Сюди начебто далеко, якось ми не звикли сюди, що навіть коли я його сюди вішала, ну, на минулих меблях, то тут ніхто не витирав руки. Загалом, як у нас якось місце для рушника, можливо, ви щось порадите, де щоб він був не дуже далеко від мийки. І щоб так не кидався в очі, як там. Ну, або, можливо, світліший повісить. Ну, не знаю, я зазвичай всім витираю.
Ще покажу вам кілька обновочок, бо я іноді купую щось в секонді, та якось не показувала ще. Побачила такий рюкзачок, коштував він, я не пам'ятаю, гривень чи 60, чи 70. Видно, що він вручну пошитий, тут навіть є якісь трішки недоліки. Із джинсів зроблений. Я просто подумала, що ми з Данилком частенько гуляємо, і там потрібно взяти з собою там чи гаманець, чи телефон, чи якусь маленьку там сумочку, чи пакетик. І не завжди мені хочеться брати свою, ну, російську дамську сумочку. Да? Хочеться щось таке, щоб на плечі накинув і щоб воно, ну, в руках його не носити, так би мовити. Тому взяла такий рюкзачок. А ще є в мене така ось обновочка. <laughs> І це, до речі, на гойдалку. Бо зараз вийду, покажу. Сподіваюсь, там не дуже шумно. Бо раніше у нас там... Так от, раніше тут у мене лежало таке покривало, ну, такого дуже, ну, воно мені вже дуже набридло, такого радянського типу, з полосочками, якесь воно там шерстяне. Навіщо я його клала? Тому що влітку, коли дуже спекотно, нагрівається, це в нас лавка соснова, і десь в цьому місці, здається, десь тут ще виступає живиця, і ми вже, ну, не одну одежину замурзали в цю живицю, і після того я вирішила, що потрібно чимось застеляти. Але вже я ж кажу, що те покривало, що тут було, воно мені дуже набридло. Я вже останнім часом, знаєте, коли тут щось знімала, то я його прямо прибирала, бо якось воно вибивається з картини. <laughs> Ці радянські покривала чи ковдри, ну таке собі. Я вирішила, що я хочу сюди щось інше. Ну, купувати нове я не хотіла, бо я ж кажу, тут у нас живиця і шкода чогось такого коштовного. І вчора в секонді я побачила отаке, я не знаю, воно таке цупкеньке, воно навіть мені чимось на скатертину схоже, але таке воно дуже товсте. Я подумала, що мені воно як покривальце піде. Воно невеличке, в кольорі, ну, мені сподобалось, воно, знаєте, таке типу прованс, <laughs> щось таке світленьке, гарненьке, оці бахрома по периметру. Ну, звісно, там були якісь недоліки, плями, які не відіпралися. Ну, я, в принципі, і знала, що вони не відперуться, десь від іржі було щось. Ось тут трішки. Ну, то таке. Загалом вчора я вже попрала із кисневим відбілювачем і брала плямовий відник. Тут іржа, бачите. Загалом все, що відіпралось, відіпралось, що не відіпралося, то вже так і буде, мені нормально. І зараз постелю і покажу, як воно буде. Так, ну от, так мені подобається набагато більше.
Ну, а для тих, хто не бачив чи не звертав уваги, покажу. От така от раніше тут лежала штучка. Ще, до речі, в минулому відео мене не одна людина питала за цю квіточку. Таку, це півонія вузьколиста. Чим вона мені подобається? Ну, по-перше, в неї такі дуже гарні, оригінальні такі листочки, як ялиночки. Да? І, по-друге, вона цвіте найперша, ну, принаймні з півонії точно. І за це вона мені подобається. В неї квітка, правда, проста. Не знаю, можливо, є і, не знаю, махрові, як це українською, не пам'ятаю. Але і бджолки дуже полюбляють. І вона дуже гарна. До речі, я навіть думала, бо в мене їх дві, там ще одна є. Але тут на сонечку вона швидше починає квітнути. Тут в холодочку я її якось розсаджувала. Спочатку вона в мене тільки тут була, але дивлюсь, на сонці їй набагато краще. Тому я навіть думала, що якщо хтось хоче, то, можливо, я там у серпні могла б, не знаю, поділитися такими півоніями, якщо ви не знайдете в інтернеті. Чи, в принципі, я її купувала навіть просто на базарі, квітковому базарі у якоїсь бабусі.
Ну і, власне, прийшов момент обсидіти новеньке покривальце, заварила собі кави 25 Coffee Roasters, взяла цукерочку і насолоджуюсь. А потім вирішила, що оскільки все одно повітряна тривога триває, лікарня поки що відмінилася, то в мене є саме час, щоб вшити сукні. Це саме ті сукні, які були десь на розмір більші. Синю я вже вшила за кадром і взялася тепер за жовту. Чесно кажучи, не хотілося мені їх трогати, але поносивши кілька днів синю сукню, я зрозуміла, що вона, ну так, плюс-мінус нормально сидить тільки одразу, коли вдягаєш після прання, а вже півдня поносивши, вона трішки розтягується, починає провисати під пахвами, і це так негарно виглядає і незручно. Ну і, власне, так само якось трішки незрозуміло мені у цьому жовтому платтячку. Тому я відпорола резинку чи гумку українською, вшила її з боків, вшила також трішки в рукаві і зараз буду пришивати гумку назад. Як я й казала, не дуже мені хотілося їх вшивати, але мотивацією для мене було те, що витративши якусь годинку, я потім буду ціле літо насолоджуватися цими сукнями, і вони сидітимуть на мені так, як мені зручно. І я вважаю, що годинка роботи цього варта. Ну, власне, так само я себе мотивую і на перестановки, і на ремонти, що можна, витративши там один день чи 3-4 дні, потім іще кілька років насолоджуватися результатом.
Наперед забігаючи, скажу, що як тільки я закінчила із сукнями, повітряна тривога закінчилась. Таке враження, <laughs> що вона була якраз для того, щоб я повшивала собі сукні. І ми з Данилком швиденько тоді зібралися і побігли у лікарню.
Так, Данюк, ну загалом ми встигнули, як то кажуть, в останній вагон вскочили. В час в 13-й був відбій, ми швиденько зібрались, побігли в лікарню. І якраз коли була черга наша заходить в кабінет, знову почалась повітряна тривога, але нас вже прийняли, дали довідку, так що Данька завтра щасливий піде в школу. <laughs> Так, попрасувала, вдягнула. <clears throat> Не знаю, можливо, візуально не дуже помітно, але набагато мені зручніше стало, бо тут раніше так під проймами провісало, особливо, ну, вже як я кілька днів, не одразу після прання. А зараз все при мені сидить і мені так подобається. Так, і жовтеньке також трішки вшила. Тут в рукавчику, по проймі, в талії і сюди в бедра зійшла на нет <laughs> російською, не знаю, як українською буде. І також, я не знаю, чи помітно, чи ні, але ну, мені так ну, в ньому краще я себе почуваю, коли воно при талії, а не просто там якось болтається. А, і, до речі, в мене обновка, хоча вони точно такі самі, як в мене і були минулі балетки, ну, не точно такі самі, колір трішки відрізняється. Зараз покажу. Оце ось старі, це я сезон уже відносила і по кольору, хоча якщо на камеру, то майже однаково. І тут біла подошва, а тут сіра подошва. І також ці я балеточки брала в 38-му розмірі, а ці в 39-му. В минулому році я також думала брати 8 чи 9. 9 мені був дуже вільний, як мені показалось, да, коли їх міряла у березні. Але на літо, коли нога набухає, то я зробила висновок, що краще все-таки брати 39-й, щоб вони були трішки вільні. А взагалі мій ідеальний розмір ноги на літнє взуття це 38,5, тому що 39-й мені трішки вільний, а в 38-му мені затісно. Отак от. Але в цій немає такої ростовочки, хоча я от мені почала дивитись балетки, то мені, звісно, почав різна реклама випадати з балетками, і на тему дуже великий і класний вибір різних босоніжок. І я звернула увагу, що якраз там є 38,5, там 39,5, ну тобто половинки оці зручні.
І, як ви бачите, наша сімка також зацінила покривальце нове.
А то бачите, зять нашої киці, кавалер. Ходить до неї, ходить, вже майже живе в нас в дворі.
А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую ж за вашу підписку, за коментарі, за вподобайки. І далі по традиції буде вірш Людмили Галінської. Ще цвіте бузок, пахне тихо щастям, в нього є душа в травні навесні, і летять жуки за своїм причастям, їм тепер як рай, хочеться й мені. А бузок цвіте, п'янко, млосно, пишно, віддає нектар, солод і красу. А війна йде, змилуйся Всевишній, дай узріти всім вкрадену весну. Ту, що у квітках, ту, що пахне щастям, в кетягах бузку квіти, як тавро. Боже, поможи, і нехай все вдасться, дай вернути всім втрачене гніздо. І старенький сад, і живу криницю, і букет бузку в глечику склянім. Дай добра в серця, щоб не загубиться, миру і тепла, Боже, дай усім.